Що для тебе безпека, Аліна?
Саме з цього питання починається виховний урок із учнями Грищинецького ліцею. Сьогодні їм нагадують правила дорожнього руху, дають рекомендації щодо дій під час повітряної тривоги та поради, як не піддаватись булінгу.
Саме найкраще допомагає не реагувати на поведінку агресора.
Заняття для дітей проводить Наталя Лисенко. Її тиждень тому призначили на посаду вихователя безпеки. До нової професії, каже, ще звикає та свою місію розуміє чітко.
Ми будемо навчати дітей пожежної безпеки, мінної безпеки, як правильно поводитися в суспільстві, як діяти під час небезпечних ситуацій.
Десятикласниця Анастасія Лисенко говорить, такі поради допоможуть вберегти себе та допомогти іншим.
З початку лютого ми почали більше переживати, піклуватися за свою безпеку, так як не знаємо, що може статися з нами буквально в цю хвилину.
Такої ж думки її однокласниця Аліна Бондар.
Для мене це можливо дізнатися щось нове про пожежну безпеку, також про мінну безпеку. А в принципі, взагалі, це корисно буде для дітей, які, можливо, зазнають булінгу і бояться про це сказати.
Вихователь безпеки працюватиме з усіма учнями, їх тут близько сотні. Для кожного класу розроблятимуть індивідуальний формат занять, аби школярі не нудьгували, розповідає директор ліцею Олексій Письмак.
Взагалі це все проводиться по-новому. Це тренінги та інші такі всякі, ну, всі такі заходи, які можуть активізувати дітей, заохочувати їх працювати, знавати щось нове.
Такі навчання проводять за ініціативи Міністерства внутрішніх справ спільно з ЮНІСЕФ. Зі слів начальниці відділу освіти, молоді та спорту Бобрицької сільської ради Анни Бабенко, в громаді 4 школи. У двох із них працюватимуть такі спеціалісти.
Найголовніше – це життя наших дітей. А в умовах повномасштабної війни це вже виклик часу. І тому вирішили ми взяти участь в такому пілотному проєкті створення саме безпекових умов.
Згодом до цього проекту залучать поліцейських та представників ДСНС, додала Анна Бабенко.
Вони до нас приїжджали з актами, дивилися, чи все у нас відповідає нормам, чи так ми проводимо тренування з евакуації дітей. А участь саме в цьому пілотному проєкті дасть нам змогу вийти в площину співпраці.
Ця ініціатива в школах громади триватиме до травня. Якщо вона буде успішною, її впровадять на постійній основі. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.